Про силу Божої присутності за будь-яких часів в програмі «Світло в темряві».
Дорогі радіослухачі, вітаємо вас сьогодні в нашій студії Тетяна Ярмохіна, християнка, дружина пастора, юрист, капелан, секретарка Духовної ради християнських церков Запорізької області з дві тисячі чотирнадцятого року. І далі ставимо три крапки, адже Богові відомі всі деталі. Тетяно, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю слухачів, глядачів.
Життя – це боротьба, і наша програма про те, як ми долаємо різні виклики разом із Богом, прагнучи в той же час бути корисними людям, що оточують нас. Сьогодні ми хочемо торкнутися вашої професійної діяльності і поспілкуватися на тему впливу християн та церкви на суспільство. У вас є юридична практика, освіта, і з цієї точки зору це також було б цікаво трошки заглибитися. Тетяно, на ваше переконання, чи мають взагалі християни впливати на суспільство? Чи християнство – це тільки ось про діяльність в межах церкви?
Ну, перше, що хочу сказати, всі християни знають, всіх конфесій знають молитву «Отче наш». І там слова «Отче наш, що живеш на небесах, нехай буде воля твоя, да, як на небі, нехай святиться ім'я твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі».
Так і на землі.
Але волю Отця Небесного на землі впроваджують люди, християни. У Ісуса Христа немає рук, як наші, немає уст, немає серця, немає тіла. Він живе зараз в християнах. І він все, все вчення, да, я як юрист, я дивлюся на Біблію, це абсолютно ідеальна книга, там і кримінальний кодекс, і санітарне право є, і, і все, і устрій, і конституційне право. Конституція Царства Божого – це нагірна проповідь Ісуса Христа.
Угу.
Тобто, хочете знати, що таке Царство Боже, це п'ятий, шостий, сьомий розділ Євангелія від Матвія. І Ісус потім, Він говорить, що ми світло і ми сіль, і щоб ми йшли, да, і несли. Якщо ми втратимо, ну, світло, яке поставлено десь там під, під кровать, да, і воно нікому не потрібне.
Угу.
І також не, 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 не можна закриватися. Всі зміни в суспільстві, всі зміни в державах, всі зміни в, в глобальних речах, в цивілізації людській на планеті, це пов'язано з тим, що сказав робити Ісус Христос. Ми можемо говорити навіть підвалини демократії, це перше, це Магдебурзька сповідь, тисяча п'ятсот п'ятдесят перший рік, да?
Коли пастори зібралися, тоді, які вже були тоді пастори, священники, да, вже реформація тисяча п'ятсот сімнадцятий рік, і вже там от скількись років, як, як діяти, якщо влада поступає не по Біблії? Як, чи можна? І ось в цій е, Магдебурзькій сповіді там була оця от закладена підвалина демократії, право на спротив.
А в чому заключається його суть? Можете пояснити?
Суть в тому, що якщо правитель не чинить, тобто немає влади не від Бога, да, ми читаємо, да, в Біблії, і е, влада – це як устрій, це не люди як людина, а як устрій, який є в державі. І коли людина займає якусь позицію влади і використовує це, ну, наприклад, корупційна складова, або робить, ну, пригнічує там конституційні права людей, або ще, то має право на спротив людина. Ну, Україна це довела там майданами і так далі. Тобто, коли люди мають право, чому прописано в нашій Конституції право на зібрання, право на протести, право на висловлення долі, сам, сам процес демократичних виборів до органів влади, він це підроз-, ну, це підвалина його, да?
Так.
Що ти можеш виражати таку і таку думку, да? І більшість потім приймається як, ну, хто переможе в тих перегонах.
Це дуже цікаво, коли ми замислюємося над устроєм тієї чи іншої держави. До речі, ми часто бачимо, помічаємо, це використовується в багатьох державах при складанні присяги, точніше, або покладанні відповідальності, в тому числі на президенту, люди кладуть руку на Біблію. Це також використовується в судовій практиці. Чому саме цю книгу використовують, і ми бачимо, що і перечитуючи, і досліджуючи її, що дійсно її вчення, воно закладає в собі дуже важливі, прості, доступні і справедливі істини, які забезпечують свободу, які забезпечують справедливість, порядок в тій чи іншій країні. Якщо говорити про Україну, чи відомі вам і чи могли би поділитися якимись такими нюансами, пов'язаними, можливо, з нашими символами держави або з самою Конституцією, чи є в них, чи згадується в них щось про Бога, про віру, про якісь біблійні принципи тощо?
Навіть, і в мене от є Конституція тут, до речі, бачите, глядачі, слухачі, і в Конституції України написано, є преамбула, да, і написано про те, що Верховна Рада України від імені українського народу, громадян України всіх національностей, виражаючи суверенну волю народу, спираючись на багатовікову історію українського державотворення, на основі здійснення української нації, усім українським народом право на самовизначення, дбаючи про забезпечення прав і свобод людини, да, і тут пишуть такі, такі слова: законодавець, Верховна Рада, усвідомлюючи відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішніми і прийдешніми поколіннями. Це в Конституції записано, перший момент.
Е, другий момент дуже цікавий, про нього е, не знають, ми вже спілкувалися трошки з ведучим, і я дещо сказала, але я забула таку річ. Ви знаєте, ви, навірно, чули і знаєте, що є, була така конституція Пилипа Орлика. І ми чуємо, багато разів нам казали, що саме принцип розподілу влади, трьох гілок влади, це важелі противаги, щоб на законодавчу, виконавчу і судову, що це от придумав Пилип Орлик. І Україна так пишається цим. А я хочу вам сказати, християни, що це не Пилип Орлик. Це ще в книгі пророка Ісаї написано, що Господь Бог є суддя праведний, законодавець істинний і цар вічний. Дивіться, цар або президент – це виконавча влада. Ми обираємо президента. А Бог говорить, а я цар вічний. Тобто його обрати ми не, ну, не, не обирають, він є. Законодавець істинний. Тобто він закони написав істинні, які не требують, не потребують, навіть у нас Конституція, бачите, скільки це в юриспруденції називається кодифікація. Це коли ось стільки змін там добавлено. А його закони не потребують кодифікації. Він законодавець істини. І, що мені дуже подобається, суддя праведний. Йому ніхто не може дати хабар, щоб він якось закон е, в іншу сторону повернув. Як написано, так і є. Тому про три гілки влади написано ще у пророка Ісаї за шістсот років до Різдва Христового, до як Ісус народився. І хочу показати, от у мене є, да, тобто наш герб України, от у мене тут на, є на, він, да, всі знають. А ось який був герб України, щас, щоб вам було добре видно, ось так от, бачите?
Є хрест зверху, я бачу звідси.
Є хрест зверху, да, є хрест зверху. Е, чому був такий е, митрополит Андрій Шептицький, реформатор, греко-католик, реформатор, дуже багато чого зробив, ми не можемо торкатися, тому що це окрема передача буде. Але є його така стаття, е, яка до українських націоналістів, українських борців за свободу, за незалежність України. І там така фраза, дослівно цитую: «Я не знаю, з якого дива українські націоналісти використовують герб без хреста. Бо використання герба без хреста означає, що Україна не покоряється Богу».
Угу.
І там ще такий момент, коли українські націоналісти говорять «слава Україні» замість «слава Богу». І він підкреслює там момент, що у України немає слави без слави Христу.
І це, ви знаєте, такі цікаві речі. Тобто герб України був, до речі, в, в Запоріжжі, я з Запоріжжя сама, є краєзнавчий музей, і е, директор цього музею показав е, прапор ще ОУН-УПА, там якась мама благословляла свого сина, і в цей прапор загорнула там і Євангелію, і прапор розгортаєш, вишитий герб з хрестом. Уявляєте? Ну, ось, ну, які, яке коріння, який, який досвід, яка історія у нас є для того, що ми можемо будувати демократичну, розвинену європейську державу, але на традиційних християнських цінностях. Дуже не люблю слово скрепи там і так далі. Ні. Є наука, витоки права, да, яка вивчає. І виток права – це традиція. І традиція християнства, традиція, традиція України – це християнство. А християнство – це шлюб, чоловік і жінка.
Як це важливо взагалі повертатися до витоків, мені чомусь згадується один біблійний текст, де написано, що зупиніться, роздивіться, розпитайте, де шлях древній, там сказано, і йдіть по ньому, і будете мати спокій у власній душі.
Угу.
От ви зараз поділилися до цього про Бога як його природу, що він є цар, він є законодавець і він є суддя. Я думаю, знаєте, про що Біблія навчає, що Бог є творець, він все створив також і нас по своєму образу.
Угу.
Саме тому ми можемо творити, в тому числі і держави. І це дуже цікаво, що саме заглиблюючись в природу Бога, ми можемо зрозуміти, чому саме так будується держава. Існує законодавча, виконавча і судова влада, тому що це закладено в природі того, хто все створив. І саме тому ми так діємо в нашому житті, тому дійсно без єдності з Богом, без довіри Йому, без підкорення Його волі, Його законів, очікувати успіху в різних сферах державотворення, в різних сферах нашої, нашого життя не очікується. Ми дуже залежимо від нього, і суть нашої програми полягає в тому, що ми можемо подолати виклики саме разом із Богом. Дуже цікаво слухати людей з подібним досвідом, як у вас, доторкатися до простої, зрозумілої інформації і в той же час заглиблюватися в деталі юридичної практики. Чи могли б ви поділитися з нами, Тетяна, от як сьогодні церква, як сьогодні християнство і об'єднання християн впливають на суспільство із вашого досвіду? Можливо, ви були залучені в якісь процеси, завдяки яким відбувалися зміни на законодавчому рівні, що впливало на суспільство загалом?
У нас е, з дві тисячі чотирнадцятого року, е, прямо перед І кожен, кожну неділю, кожну неділю о, годинна молитва, це дощ, сніг, вітер, мороз, спека. Перед обласною радою, обласною адміністрацією молитва Господу Ісусу Христу, вона так називається, за мир, злагоду, за Україну, за, там у нас вісім молитов є таких. Перша молитва відбулася п'ятнадцятого березня за день до референдуму в Криму чотирнадцятого року.
Угу.
Тоді спонтанно прийшло під тисячу людей на площу, на Майдан, стояли на колінах, просили, молилися, нас прийшли розганяти, тоді ще міліція, і вони не змогли розігнати, тому що вони дивилися, в ітогі ми за них помолилися. Ну, то чотирнадцятий рік, ви розумієте, да, то вже розстріли на Майдані були, вже зелені чоловічки в Криму, і оце референдум в Криму перед ним. І коли ми, пастори міста, домовилися, що буде, що ця молитва буде, і коли я пішла до міської ради з листом, да, що у нас повідомити, що буде молитва, мені сказали ні в якому разі, тому що перед цим був марш там в Харкові, і вибухівку кинули, загинули люди, ну все переляк, нічого не забороняли. І от чому юридично, да, як ти, я тоді кажу начальнику управління внутрішньої політики, кажу, так, у вас буде відповідальний. А так люди будуть збиратися, і відповідального нема. О, влада таке розуміє. Мені <laughs> написали дозвіл, тому що є відповідальний, це одне діло. А коли люди збираються, відповідального нема. І у нас це юрид-, одна юридична подія, коли, яка триває вже десять з половиною років. Да? У мене отака пачка <laughs> цих листочків, які ми якби повідомляємо мерію про те. І у нас сформувалася в чотирнадцятому році е, духовна рада, от бачите, таких християнських церков Запорізької області. Тобто це всі конфесії, баптисти, п'ятдесятники, греко-католики, римо-католики, Вірменська апостольська церква, Православна церква України і Харизматична церква України, повного Євангелія об'єднання. І я адвентисти сьомого дня, просто на цьому листочку нема, це в період війни мені дали такий листочок, тому що воно ж, ну, у нас це не статутне об'єднання, а асоціативне, да? Тобто ми от, якщо ми щось приймаємо, то у мене дуже багато, дуже багато звернень з приводу довкілля, з приводу безхатченків, з приводу е, зупинення торгівлі, наркоторгівлі, наркореклами. І отакі от звернення до влади, до Верховної Ради, до міністерств, до... і от з такими печатками.
І я хочу, християни, вам сказати, якщо вам кажуть, що церква відділена від держави, то це треба дивитися там в Америці, і коли це було сказано, і ким це було сказано. І це було сказано в тому, що держава не має втручатися в діяльність церкви. А церква не відділена від держави, що типу ви ось там і нічого не робіть, нічого. Це Совєтський Союз так хотів і так зробив, і потім зробив вообще церкву ка ге бе, еф ес бе. А церква, вона, ми почали це, і Світле радіо, да, і ми почали цю передачу з того, що вплив християн, ми світло і сіль. І християни впливають, да? І ми як християни, коли в дві тисячі п'ятнадцятому році був взятий курс, да, було, тоді на той період був прем'єр-міністр Яценюк, і підписали вже вступ в Євросоюз, і там потрібно було, що змінити Конституцію. Стаття п'ятдесят перша Конституції України, у нас, до речі, я дуже люблю Конституцію, і говорю всім, читайте, у нас одна з найкращих Конституцій в Європі. Просто треба, ну, знати. Незнання закону не звільняє від юридичної відповідальності, тому читайте. І е, е, що у нас шлюб – це союз чоловіка і жінки. Тобто визначено чоловік і жінка як стать. А було, що змінити, ну, дельфіни, русалка, стілець, там, ну, що двох осіб. Шлюб – це так, от про що. І ми в дві тисячі п'ятнадцятому році, в, в, в серпні місяці, ми написали спільно з християнином, ще мелітопольським депутатом Дем'яненком, ми написали звернення до наших, нашої Запорізької обласної ради щодо того, щоб обласна рада, як колегіальний орган представницький, звернулися до Верховної Ради щодо неможливості зміни Конституції в зв'язку з традицією, в зв'язку з корінням, історією і так далі, те, що я вам прочитала з Конституції. Дуже грамотно, на трьох листках. І благополучно наша рада не проголосувала це. Ну, були люди, які лобіювали інші речі. Через три тижні ось ці люди, церква різна, і в рясах, і без ряс. Да? Тобто, коли ми... Навіть у нас, знаєте, гумор такий був, я колись прийшла, я стараюсь, коли я йду, я секретарка всіх, що ну, в брюках не ходити, кажу, до, до католиків прийшла, там, это, кажу, ви перепрошую, я в брюках що прийшла в джинсах. А владика Ян Собіло сидить, каже, а то нічого, я в юбці, ну, в спідниці, ну, в них же ж ця <laughs> мантія.
Угу. Так, так.
Так що, ну, коли є спілкування. І ми е, двадцять сьомого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року вийшли маршем за життя. До речі, гроші на плакати нам збирали в штаті Вісконсін католики. І з цими плакатами ми вийшли, нас вийшло три з половиною тисячі людей. Ми з-, написали звернення і підписи в папочка, в пачках. Ще там е, зібрали десять тисяч підписів помимо маршу. І оце все, коли це все відбулося, а через чотири дні сесія нашої Запорізької обласної ради. Як ви думаєте, слухачі-глядачі, як проголосували депутати? Одностайно за те, що змінювати Конституцію нельзя, і прийняли наше звернення до Верховної Ради. І після цього, увага, це християни зробили. Це не зробили хтось, це зробили християни. Після цього більше ста рад різних рівнів, сільських, селищних, міських, обласних, звернулися до Верховної Ради щодо неможливості зміни Конституції. І ніхто з європейських партнерів не наполягає на зміненні цієї статті. Ось так. Другий момент, ну, багато моментів, ще момент такий, яким зараз користуються всі християни України, але це вийшло з Запоріжжя теж. Е, в, в законі про реєстрацію осіб, про міграційне законодавство були, була така стать, е, пункт, що для того, щоб отримати документ, да, ти маєш бути десь прописаний. Хоч у нас прописка скасована, я щас прости, простою мовою говорю. І в різних районах це різні метри квадратні на людину. І от ті люди, які служать в реабілітаційних центрах, ті, які служать людям безхатченкам, бездомним людям, у них була колосальна проблема. В чому проблема? Щоб для того, щоб отримати, відновити паспорт людині, її треба було десь прописати, і більше того, щоб кожній цій прописаній людині були ті п'ять чи сім метрів квадратних, чи дев'ять метрів квадратних. Ну, це від територіального населення. І е, Денис Тарасов, він восьмого січня двадцять третього року загинув, захищаючи Україну. Е, адвокат, е, правозахисна ліга «Універсал» і м, католик, щирий католик, ревний католик. Він написав цей законопроект, а Духовна рада, я особисто ще була дівчинка з православної церкви, Ми два роки адвокації. Що таке адвокація? Це зустріч з депутатами, це поїздки в Київ, це безкінечні зустрічі і тиск на місцеву владу, на, ну, це ціла про адвокацію, це окрема передача. Тобто два роки адвокаційних цих процесів і е, двадцять п'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року Верховна Рада прийняла наш законопроект. І зараз всі міські, сільські, селищні, територіальні центри соціального обслуговування реєструють людину по місту, просто цього юридичної особи його реєструють, і він іде і отримує паспорт. Не треба цю прописку, не треба ці метри квадратні.
Це дивовижно, як відбувається в нашому житті. Я чомусь згадую ці принципи, які Ісус у свій час передавав нам. Хто стукає, тому відчиняє, так, хто шукає, той знаходить. Тобто, якщо є запит, тоді можлива і реакція, якщо все залишається без уваги, без впливу, без пояснень, без тиску, якщо це необхідно.
Тиск – це дуже хороше слово. Ну, от я зараз перепрошую, що перебила.
Угу.
То в теорії держави і права це базова, фундаментальна е, наукова частина освіти юриста. Да? Тобто теорія держави і права – це такі товстенні книжки, де саме викладено устрій, що таке норма права, як змі... І там така є дефініція, що громадянське суспільство чинить тиск на владу, щоб влада нормами права регулювала життєдіяльність громадянського суспільства. Тому що якщо не буде, у мене, наприклад, немає правовідносин, ну, з заводом-забруднювачем, да? <laughs> У нас в Запоріжжі, да? Але у мене є влада, яка обрана, і я тисну на владу, щоб влада ту програму приймала, це ще у нас така велика зараз робота адвокаційна по Запоріжжю, да? Щоб законодавство було таке, щоб заводам було невигідно працювати, без фільтрів і так далі. Тобто це тиск, який, який правильний, який треба, щоб він був.
Тобто тиск – це не обов'язково якесь негативне слово, це позитивне і необхідне навіть слово для тих, конструктивне, для тих, хто дійсно хоче досягати змін.
Конструктивне. Конструктивне.
Ми бачимо, що це дуже необхідно, і дуже дякую вам особисто, вашій команді, всім, хто долучається до подібних процесів, для того, щоб в нашій державі дійсно з'являлася ясність, цілісність і тверда основа щодо питань шлюбу, щодо е, турботи про слабких людей. І ми бачимо, читаючи Біблію,
Взагалі процесів захисту, адвокації, розвитку, я не знаю, там, просвіти і так далі.
так, я от подумав, знаєте, про цей момент, адже в Біблії, коли ми читаємо, ми дуже часто зустрічаємо, як Бог звертає увагу на важливість турботи про слабких, і там є про сирот, про вдів, в тому числі і про безхатченків. Тому, коли ви робите цю роботу, ви фактично виконуєте Божу заповідь. Не всі люди так глибоко дивляться на це, а коли є можливість на законодавчому рівні це виправити, врегулювати і зробити можливим для всіх, це дуже глибока, важка, як я відчуваю зі сторони робота.
але вона дуже необхідна. Щиро дякую Богові і вам, що ви це робите. Було б цікаво також спитати у вас вже на завершення нашої програми, адже я розумію, що слухачі, які слухають нас, в основному не мають такої глибокої юридичної освіти, деякі питання для них не до кінця зрозумілі. Що може зробити звичайний християнин, ось пересічний громадянин, просто робітник в якійсь тій чи іншій сфері, без юридичної освіти, я маю на увазі, щоби впливати на суспільство сьогодні? Як би ви відповіли на це питання?
Я хочу відповісти, дивіться, коли я говорю слово адвокація, тобто англійською це адвокасі, це процеси, от, наприклад, адвокація, ну, от ми не торкнулися, да, у мене тут, бачите, молитовні сніданки, тобто читання Біблії, адвокація, значок оце адвокація інтересів України в Сполучених Штатах, да, тобто на рівні держави це християни і там християни. Тобто адвокація – це не про юридичну освіту, це про позицію громадянина в суспільстві. Ви знаєте, от у мене батько був, я татова доця дуже, він не мав юридичної освіти. Але коли почалась революція на граніті, йому було сімдесят шість років, він був на граніті разом з студентами. Він їх годував, <laughs> приїхав з Дніпра, приїхав, підтримував. Да, тому що хотів щось, якихось змін. Коли почалась події там дві тисячі третього — дві тисячі четвертого року, оця, е, е, голосування, да, Ющенко-Янукович, він пішов е, спостерігачем на дільницю. Йому сказали: діду, ти можеш померти тут, ну кому це потрібно. Але він пішов спостерігачем. Він досконало знав німецьку мову. І були спостерігачі з О Б С Є, і з одним австріяком він поговорив німецькою, і на цій виборчій дільниці, завдяки моєму татові, не було фальсифікацій. Що таке адвокація? Що таке? Це те, щоб суспільство не мовчало. Саме, саме неправильна позиція християнина – це від мене нічого не залежить. Вся суб'єктом права, суб'єктом народу є, є народ. І щоб ми розуміли, що наше ставлення, ми впливаємо. Якщо ви бачите, тече вода, то позвоніть в водоканал, щоб вода не текла. Якщо ви бачите матюки на дошці в себе, їх замазати, це вже, це вже події, дії. Долучайтеся до конструктивних дій, до тих позицій, які ми, ну, роблять в ваших містах. От зараз я вірю, що українці будуть об'єднуватися і, ну, впливають на процеси. Не бути байдужим. От саме головне, не бути байдужим.
Прекрасні заохочення і практичні поради від вас, Тетяна. Дуже дякую вам. Отже, не бути байдужим і піднімати свій голос, озвучувати проблему, вставати в захист за інших людей – це саме і є виконання Божих заповідей, адже ми неодноразово зустрічаємо це на сторінках Біблії і бачимо це в особистості Сина Божого, нашого Вчителя і нашого Спасителя.
Да.
Хочеться подякувати вам, Тетяна, за вашу присутність. На жаль, у нас не так багато часу, щоб дослідити все, але ця зустріч була, на мій погляд, достатньо цікавою, конструктивною і такою змістовною. Отже, будемо долати виклики разом із Богом далі. Дякуємо вам за вашу працю і бажаємо благоустрою і Божого захисту надалі.
Дякую вам за вашу роботу і благословляю глядачів, щоб ми разом змінювали Україну. Дуже велика ціна зараз платиться за нашу незалежність, за зміни в Україні. Я вірю в це.
Ви прослухали програму «Світло в темряві».